Знаєте, порівняння в Писанні є людини до різного. Писання порівнює до воїна, так, що ми, як віруючі люди, ми є воїнами. Наша боротьба проти духів злоби піднебесних. Апостол Павло ще порівнює кожного з нас до спортсменів, які біжать, які змагаються. І в листі до Коринтян, перший лист з дев'ятого розділу, двадцять четвертим віршом, Павло пише: «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біж, біжу я не так, немов на непевне, борюсь не так, немов би повітря б'ючи, але умертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним». Апостол Павло порівнює до цього бігуна. І в цьому забігу він говорить про те, що потрібно від чогось бувало відмовитись. Знаєте, коли ми бачимо спортсменів, які досягнули певних вершин, і бачимо їхній графік, про який вони говорять, не так давно наш боксер переміг, став трьохразовим абсолютним чемпіоном. І його запитали, що ви тепер хочете? Він каже, хочу відпочити. Хочу е- змінити оцей ритм життя, який в нього був, підготовки, декілька разів на день, тренування і так далі. Він розумів, що він тривалий час не може бути з сім'єю, тому що потрібно постійно тренуватися. І це порівняння до спортсмена, який відмовляється від багато чого для того, щоб досягнути. І апостол Павло також говорить, що і ми так маємо поводитися, так? Не просто приймати участь. Знаєте, хтось говорить, є такий вислів. Головне участь, не обов'язково перемога, головне участь. Ні, Писання говорить, нам потрібно бігти так, щоб перемогти. І в цьому забігу ми не змагаємося один з одним. Ми не змагаємося з апостолом Павлом, з іншими апостолами. Так? Це змагання йде самим собою. Ми маємо відмовлятися від багато чого відносно себе, щоб досягнути. І декілька думок для нашого брата Валерія і для кожного з нас. Для того, щоб в цьому забігу мати успіх, знаєте, що потрібно? Нам потрібно бути на тренуваннях. Бути там, де читається Слово Боже, де ми, так би мовити, тренуємо себе, свого внутрішнього чоловіка, зростаємо, стаємо сильніші.
І не просто <clears throat> співати пісню «Все я віддаю Ісусу», а дійсно бути таким. Бути тою людиною, яка віддає насправді все нашому Господу. І цей же апостол Павло в листі до Тимофія, в другому листі, четвертий розділ, восьмий вірш, пише: «Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Тобто апостол Павло говорить, що не він буде один переможець, а всі остальні не отримають цієї нагороди. Він каже, всі отримають, хто змагається в цьому забігу. У кожного з нас є свої виклики в цьому житті. Але він говорить, що кожен отримує цей вінок праведності. Хто отримає? Хто прихід його полюбив. Ми очікуємо його. Ми очікуємо на його другий прихід. Заповідь любити Бога – це одна із більших заповідей. І це взаємність Божа, яка проявилася по відношенню до нас і вилилася його любов в кожне відроджене серце. Він очікує, щоб цей плід Святого Духа зароджений був кожному віруючому людині. Щоб людина любила Бога і любила ближнього як самого себе. Друге – це дисципліна для себе, щоб не було дискваліфікації. Нам потрібна дисципліна. Спортсмен, який не має дисципліни, він, як правило, не може зробити те, що на нього буде покладено. Він має себе дисциплінувати постійно. Хоче він цього, подобається йому це чи ні, це має бути в житті кожної людини. І апостол Павло, розуміючи це, він говорить в листі до Филип'ян три дванадцять. «Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув би мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Ось ритм життя. Ось життя апостола Павла. Він не говорить, в мене вже достатньо, <clears throat> я вже багато чого зробив, багато чого звершив, багато чого досягнув. І це дійсно не так. Не одна церква вже Господь через нього заснував. Але він говорить, я ще женуся. Я ще роблю цю працю, яку хоче від мене Господь.
Через труднощі, через виклики, через небезпеки. Він описує про ці виклики, які були в його житті. Друзі, хіба би робила ця людина, хіба би робив це апостол Павло, якщо би він не любив Господа? Хіба би була в ньому ця дисципліна постійності в цьому, що він знаходиться, незважаючи ні на що? Неважливо, де він знаходиться, чи в в'язниці він пише листи, підбадьорює церкви. Його потрібно підбадьорити, він знаходиться в заточенні, так би мовити. Він підбадьорює тих, хто знаходиться в певному розчаруванні завдяки його ув'язненню. Він підбадьорює інших людей. Ось приклад хороший наслідування. І Павло про це говорить: наслідуйте мене, та як я Христа. І третє, на завершення дуже важливе, це мати тренера, мати того, хто буде тренувати нас. Наскільки це важливо, брати і сестри? Мати людину, кому ти будеш підзвітний, тому, хто тебе може запитатися. А ти сьогодні тренувався? А ти сьогодні читав Писання? А ти молився сьогодні? А був ти сьогодні на зібранні віруючих людей? Це є добре, коли є той, хто може нам про це сказати, нагадати і десь, можливо, навіть докорити. Одна наша спортсменка, українка, програла певний вид змагання по тій причині, що тренер не був з нею. Просто не було якоїсь там можливості йому бути на змаганнях. І не було поруч того, хто підскаже в потрібний момент, як працювати, як, як діяти. Ми потрібні один одному. Це задум Господній, щоб ми були підтримкою один для одного. Обрати собі людину, <clears throat> з ким би ми могли поділитися, разом помолитися, розказати комусь про якісь свої виклики, які переживання. Знаєте, коли в молитві люди разом моляться, об'єднані, тоді є сила перемоги. І тоді ми значно більше можемо зробити. Та в будь-якій справі, за яку людина береться, коли є хтось поруч, це значно легше робити, чим коли людина робить це сама. І Соломон про це говорить. Коли нитка втроє скручена, вона не скоро порветься. Це можна примінювати до будь-чого. Де двоє-троє, Писання говорить, там я серед вас. Не просто коли ти один. Звичайно, ми можемо один і молитися, і самому читати Писання, і багато чого робити одному. Але Писання говорить, де двоє-троє, там я серед вас. Нам потрібно приймати участь в цьому змаганні. І коли ми читаємо в об'явленні з другого розділу про церкви, Господь нам говорить про певні перемоги і певних переможців, і про нагороди, які отримують люди в цих перемогах. Об'явлення два сім. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раї Божім. Об'явлення два сімнадцять. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, а на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Об'явлення три двадцять один. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. Що ми бачимо, брати і сестри? Переможець. Це той, хто має цю перемогу. Христос нас переміг. Він переміг на Голгофі. Він переміг смерть. Він переміг гріх. І Він хоче також, щоб людина сьогодні в тілі Христовому в церкві не була в поразці. Так, ми можемо бути вражені дияволом, можемо вражені бути якимось гріхом, але це не є поразка. Нам потрібно далі боротися і завдяки йому перемагати.